Около полгода я воював на передку. Звісно, було страшно. Ну а як не страшно? Страшно, коли в тебе побратима, не дай Бог, розірве, да? Коли пакетами ми тачки викачували, вивозили із по- з боя полігона. Не страшно, коли тебе вб'ють, тому що ти вже не почувствуєш нічого. З цими окопами напригався, що отримав каліцтво. Мені треба робити операцію. Немає хряща в позвоночнику і не держить позвонок. Воспаляється спина, і я падаю з ног. Адаптуватися, да, воно дико. Поначалу. Сильно дико. Люди війни не бачать. Якщо б вони там хоча б сутки провели, то вони поняли, що така війна. Воєнним багато кому треба психолог, тому що коли нас туди гребли, не кожен чоловік це мог видержати таке насилля. У кожного психіка різна, у кожного по-разному нарушається. Доброго дня, ми з України. Слава Україні!
Героям слава! В один із днів він якось так сказав: я такий емоційно заведений, але ти знаєш, мені стає легше. Військові, ну, наші герої, які повертаються з війни, їм треба час на адаптацію. А це і Віктора стосується. А от Віктор повернувся, і на війні він воїн, він герой, а от в мирному житті він трошечки забув, як, як це. І тому треба хтось, хто є, просто побуде поряд.
Мені завжди з ним хорошо. Ми кофе поп'ємо, пообщаємося. Він допомог з ліками, щоб успокоїтися. Я настроєний вже на все хороше. Щоб була хороша жінка, була нормальна сім'я, і щоб я з дітьми і на чизеті, і на мотоциклах покатався. Я вже не думаю, що війна буде довго длитися.